Славнозвісний Світязь запрошує не лише на пляж, а й до лісу на екостежки. Тут можна зібрати ягоди, приготувати обід просто неба чи просто перепочити.
Ми знаходимося на рекреаційному пункті «Перемот». Цей перемот якраз є частиною, якби зупинівкою чи зупинкою екологічної стежки «Лісова пісня», яка починається біля санаторію «Лісова пісня». Тут люди можуть просто відпочити, порелаксувати і далі продовжити дорогу. А туристи, які їдуть по трасі, вона, бачите, біля траси знаходиться, можуть зайти, зварити якусь юшку, якогось шашлика, посидіти, ягод позбирати, тобто в такому відпочинковому аспекті.
На території нацпарку понад два десятки озер. Унікальна система водойм простягається на десятки тисяч гектарів, і кожне озеро має свою екосистему і маршрут для дослідження. Саме такі місця зберігає дика природа і відкриває для туристів через екостежки.
Ми сьогодні в режимі, в рамках національного парку маємо 23 озера загальною площею 6,7 тисяч гектарів. Але взагалі в території бувшого Шацького району є 29 озер. Чомусь зараз кажуть 30, але я ніколи не знаю, де те 30 озеро, але воно десь є.
Десь, мабуть, є.
Взагалі то 29 озер на території бившого Шацького району. Це на 75 тисяч гектарів.
Деякі екостежки нацпарку облаштовані спеціальними пунктами для моніторингу стану води. Тут досліджують рівень ґрунтових і напірних вод, спостерігають за гідрологічними змінами, аби зрозуміти, як живе й дихає цей край.
Це ґрунтові вода, є напірні. Напірні води – це крейдовий горизонт. Це де десь, ну, якщо взяти глибину Світязя 58 метрів, тобто це вже карстова лійка, карстова воронка. Напірна свердловина десь порядка 40-50 метрів. І вона показує, як іде кореляція, коригування гідравлічного зв'язку між напірним і ґрунтовими водами. Справа в тім, що коли немає ґрунтових вод, починає спрацьовувати напірне живлення, тобто воно урізноманітнює.
Шацький нацпарк – це не просто відпочинок біля води. Це місце, де природа і туризм поєднані між собою. Тут бережуть озера, досліджують екосистеми і щодня працюють над тим, аби ця унікальна територія залишалася живою і відкритою для всіх, хто цінує справжню природу.